Про Херсон і Херсонщину будемо говорити далі. Там погіршується безпекова обстановка. Мало того, що росіяни з дронів буквально полюють на людей. Ще і у п'ятницю був масований обстріл із реактивних систем залпового вогню. Зараз до нас приєднається волонтерка, засновниця благодійного фонду «Світло Херсона» Тетяна Ахтеменко, яка регулярно привозить гуманітарну допомогу людям і у місто, і на правобережжя. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Доброго ранку, студія, доброго ранку всім телеглядачам. Я з нагоди хочу подякувати всім людям, які допомагають нашим херсонцям, які підтримують нас. Ну і, звичайно, я бажаю нашим херсонцям витримки, віри та надії, бо без цього ми не здолаємо нічого. Дякую вам.
Пані Тетяно, ну ми хочемо не просто з вами поговорити, ми хочемо ще й допомогти таким чином херсонцям. У вас відкритий збір на буржуйки на Херсонщину. У нас QR-код на екрані, номер картки на екрані. Про це обов'язково поговоримо. Але ви нам загалом розкажіть про саме місто, як воно зараз виживає, коли такі страшні обстріли і кожного дня.
Наразі ситуація дуже погіршилася. На жаль, ворог кожного дня обстрілює наше місто, страждає кожен район, нема такого місця, де була би безпека. Ну і, звичайно, останні дні просто жахливі. В п'ятницю був такий масований обстріл, який забрав декілька життів наших херсонців. Наразі загинула працівниця почти. Дуже сумна звістка була з нашої Антонівки. Загинула бабуся, якій було 84 роки, яка мала маленьке господарство і, звичайно, не виїжджала з селища. Це її кізоньки, яких вона просто випасала, не роблячи нікому ніякої шкоди. Ну і, звичайно, ворог поцілив в неї, загинула вона, загинула її тварини. Наразі ситуація така дуже складна. Ну і, звичайно, кожного дня гинуть невинні люди саме від дронів, саме від обстрілів. Але ми віримо, що найближчим часом зміниться щось найкраще. Маємо віру, ну і, звичайно, не маємо її залишати.
Ну і ви не залишаєте свою волонтерську роботу. Зараз, коли обстановка загострилася, такі щільні обстріли, як ви їздите, як ви допомагаєте людям, як вам це вдається?
Ні, ми не залишаємо нашу працю. Звичайно, дуже потребуючих стає кожного дня все більше та більше, запитів все більше і більше, тому що зима попереду, є потреба в теплому одязі, в буржуйках, звичайно, в ковдрах. Ситуація нам трошки ускладнюється тим, що ми допомогу видавали просто неба на вулиці людям.
Угу.
І зараз, коли ми почали шукати приміщення, дуже багато відмов, тому що кожен розуміє, що це буде скупчення людей і не кожен хоче ризикувати. Тому кожного разу чуємо відмову, але ми віримо, що найближчим часом знайдемо приміщення і зможемо таким чином допомагати нашим людям отримувати допомогу. Але ми, звичайно, не зупиняємося, ми також продовжуємо допомагати тим, хто не може до нас завітати, робимо адресну допомогу до наших людей, які залишилися без житла. Ну і таким чином підтримуємо один одного.
Ви збираєте на буржуйки зараз на Херсонщину. Можете розповісти, хто звернувся із такою потребою, скільки потрібно буржуйок?
Так, до нас звернулися мешканці найбільш обстрілюваного нашого району. Наразі в них немає світла, газу і води, і вони потребують саме цих буржуйок, щоб перезимувати цю страшну зиму. Тому що ми розуміємо, що спецслужби туди не можуть заїхати, тому що нещодавно, коли вони проводили ремонтні роботи, загинув працівник цієї служби і останні працівники були поранені. Тому ризик є кожного дня. Ну і, звичайно, ми не можемо цих людей залишити наодинці з бідою. Хочемо їм допомогти, щоб вони могли хоча б перезимувати цю зиму.
А чому люди звідти не виїжджають? Як вони вам це пояснюють?
Евакуація була, дуже багато виїхало людей з того району і, звичайно, залишилися небагато людей, але залишилися ті, які мають багато тварин.
Угу.
Наразі в місті ситуація з тваринами дуже складна, немає де їх зараз залишити. І, звичайно, люди залишаються, щоб годувати цих тварин і, в першу чергу, приготувати собі їжу і нагодувати саме цих хвостиків, які народилися вже під час війни, і, звичайно, ті, які були залишені, тому що люди, які проживають в прихистку, наразі не мають можливості забрати цих хвостиків з собою. Тому можемо тільки допомагати таким чином, підтримувати, бо не можемо залишити їх наодинці.
Ну, у нас ще є кілька секунд для того, щоб долучитися до збору. Люди добрі, це для Херсона, на буржуйки. Пані Тетяно, 10 буржуйок, та, потрібно?
Так, ми просимо на 10 буржуйок, але будемо дуже вдячні за будь-яку допомогу. Навіть якщо ми зберемо їм на 3, на 4, на 5, це буде також велика підтримка, вони зможуть готувати і готувати цю їжу, тому що люди об'єднуються. І зараз наскільки стали люди дружні, що вони допомагають один одному. І я думаю, що нам вдасться їм допомогти, і, звичайно, ми переживемо ці такі найважчі для нас часи. Дякую кожному за підтримку.
Безумовно. Пані Тетяно, дякую вам за вашу роботу, за те, що ви, ризикуючи, їздите в Херсон, їздите в Антонівку, в інші прибережні населені пункти, аби підтримати людей.
Дякую.
А зараз оцей збір на буржуйки для тих, хто залишається в небезпечному районі Херсона, в мікрорайоні Острів, тому що опікується тваринами і не може їх там залишити. З нами була Тетяна Ахтеменко, волонтерка і засновниця благодійного фонду «Світло Херсона». Дякую всім, хто долучився до збору.